Ну, питання архі важливе і дуже тонке, і воно стосується не якихось загальних рекомендацій, тому що, знаєте, кожна сім'я – це дуже такі, ну, скажімо, тонкі стосунки, особистісні стосунки, і тут немає загальних рецептів. Але якщо все-таки спробувати узагальнити, ну, опираючись в першу чергу на свій життєвий досвід, я би всі сім'ї, ну, в світі і в Україні, зокрема, в Україні зараз особливо, поділив би умовно, ще раз наголошую, умовно на три категорії. І я зараз не говорю про війну, я говорю в цілому. Сім'ї, які мали слабкі стосунки сімейні і, скажімо, сім'ї, які мали середні стосунки, і сім'ї, які мали крепкі, справжні такі сімейні стосунки. Так от, якщо ми говоримо про ті сім'ї, які мали слабі стосунки, то війна явилася, скажімо, тою причиною, яка просто пришвидшила розпад такої сім'ї. Не було б війни, то сім'я все рівно рано чи пізно розпалась, бо це тільки фактор часу, тому що якщо такі слабкі сімейні стосунки, відсутність там кохання, взаєморозуміння, поваги і багатьох інших речей, які цементують сім'ю, то, ну, майбутнього в таких сім'ях немає, і, на жаль, і до війни процент розлучення був, ну, м'яко кажучи, немаленький. То ще раз повторюю, що війна тут тільки пришвидшила проценти. Ті сім'ї, які мали крепкі стосунки, то під час війни вони стали ще крепшими. Сім'ї ще більше згуртувалися, так як те явище, яке зараз відбувається з українським народом. Бо зараз український народ як одна велика крепка сім'я, він згуртувався. Але не весь же народ згуртувався. <laughs> Давайте теж речі своїми іменами називати. Не всі ті 40 мільйонів, які були у нас до війни, по соціологічних дослідженнях 2021 року нас був 41 мільйон. Ну, хотілося б вірити ці цифри. Я думаю, що це ще тими людьми, які там в свій час працювали, заробітчани. Скажімо, ну а скільки нас зараз, тяжко сказати. Так що от я думаю, що ці крепкі сім'ї теж, скажімо, стали ще крепшими. Ну а які середні, це для них зараз і момент істини. Скажімо, вони качнуться або в одну сторону, і їх ця біда згуртує і оздоровить, скажімо, і вони будуть мати щасливе майбутнє, щиро бажаю всім цього. Ну або життя є життя, воно складається по-різному. Якихось рекомендацій, якихось рецептів тут немає абсолютно ніяких. Тут не можна щось порадити в особистісних планах, узагальнити якісь рекомендації. Хай Бог дарує тільки віри, любові, мудрості і, ну, скажімо, в таких чутливих і важливих питаннях не варто поспішати. Мені запам'ятається дуже хорош, мені запам'яталася така історія із консультанта сімейного психолога. От, значить, він мені розповів таку історію, дуже цікаву.
Він каже, до мене прийшла дружина і каже, що вона хоче розлучитися зі своїм чоловіком. Ну і там розповіла купу, значить, уже причин. Потім прийшов цей чоловік і теж розказав, що він хоче розвестися з своєю дружиною. Ну і зрозуміло, один хоче розлучитись, другий хоче розлучитися. А я, каже, звів потім їх докупи і кажу, у вас є діти? Є. Добре. А ви дітей питали, чи хочуть вони, щоб батьки розлучилися? І каже, і відповідь тиша, розумієте? Так от дітей не запитали. А діти хочуть, щоб батьки розлучалися? А чи дітям буде від цього добре? А коли одружилися, народжували дітей, то що не розуміли про те, що є певні обов'язки, і що дитині треба і мама, і тато. То мені здається, що тим сім'ям, ну, можливо, єдина рекомендація, що тим сім'ям, які стоять на грані розлучення і мають діточок, можливо, варто подумати, ну, дорослим не тільки про себе, буде їм краще в сім'ї чи після розлучення, а можливо, варто подумати про діточок, а як дітям буде, чи буде дітям від цього краще, можливо, їхню думку так само врахувати в цих складних питаннях.